Передайте йому. Значить, на рівні міністра, не міністра, на рівні президента Польщі я вчора особисто мала розмову. Значить, вони беруться не тільки лікувати і реабілітувати, але і психологічна реабілітація, і також реабілітація, не реабілітація, а допомога сім'ям загиблих, а також навчання їхніх дітей, або ті ж постраждалі, які постраждали, що вони беруться їх вчити там.
Добре.
Ну, освіта, дати максимально, ну, так, оце Польща.
Я зрозумів. Ну, під допомогу, я зрозумів.
То
Добре, я тебе тоді буду старатись набирати, бо це в мене також на розрив.
Дивіться, просто у нас така ситуація, ми приїхали в Канаду, і в нас є на сайті канадському вони оголосили офіційно, що будемо допомагати.
Постараємося зустрітись.
Окей, то я їду додому, то я поїхав, ні?
Але тут не бачимо, тут немає інформації.
Я поїхав і дзвонимось.
Давай, їдь за паспортом. Добре, добре.
Дайте мій контактний номер телефону.
То я не тобі, то я не тобі.
Я тоді зараз,
Немає, він записав.
Все, до зв'язку.
Петро, я тоді всіх пацієнтів, які зараз будуть йти через мене, я буду просто по групах формувати і давати, бо то інакше руху не буде.
Щасливо. Що ти кажеш? Хто?
Тобто ми будемо і ми не знаємо теж як.
Демен зараз, я не знаю. Куди під'їде, Петро?
Потрібно тільки так, від лікаря направлення і перелік без паспорта навіть.
Ну, все вже працює.
Список і список.
Я не розумію, чого з Канади не працює, бо тому що в
Список людей.
Ну, я знаю.
Канаді дуже голослівно розказують, що уряд підтримує.
Давайте
Тому, знаєте, в чому?
Нема конкретної допомоги.
ми з вами налагодимо ту роботу і будете ви між посольством і от
Так, то давайте будемо не говорити.
То ми тут і прийшли, щоб це зробити.
все.
Ну, супер, дивіться. Значить, в такому разі це є проблема тільки літака.
Їдемо в посольство зараз і кажемо.
Літак. Як вас звати?
Раз.
Тарас.
А що проблема літака? Лежачих забирати?
Ну, лежачих, бо то має бути спеціальний літак, якщо лежачих. Але лежачих ми всіх беремо на Польщу, бо це ближче.
Ні, я думаю, ви знаєте, спецлітак то буде.
Вона не є лежача.
Не знаю, я не можу за це говорити.
Ну, по вашому питанню.
Ну навіть якщо, то ми б забрали звичайним рейсом.
В нашому питанні дитинка ходить нормально, ноги.
Ну, дивіться. Ви не чули інформацію, що я далі казала, з приводу Польщі. Значить, у Львові налагоджена оця система. Ми вже працюємо більше місяця, тобто 2 місяці ми так вже працюємо, тобто з тих перших поранень. Значить, президент, я не жіночка, я називаюся Марта.
Хвилиночку, жіночку, хвилиночку, будь ласка. От тут, Марта, дивіться, от я вам зараз тепер покажу.
Ну, не хочу. Я емоцій не хочу.
Ну, ви не хочете послухати. Два моїх друга, які були захоплені в полон Беркутом, до них навіть ніхто не зателефонував і не запропонував.
Все, все. Я інакше, послухай, хлопці, якщо я почну емоційно кожного зараз, я лікар. Я себе спеціально відгородила для того, щоб не мати емоцій.
Ти цей.
Я тому не хочу фотографій, хлопці. Я тут третій місяць. Я кинула все, що тільки могла
Треба зараз.
Тоді
Треба спокійно, холодним
кинути.
жіночко, чи
розумом.
Не жіночка, я Марта.
Марта, пані лікар, скажу, пані доктор, не знаю.
Марта.
Ну, тоді бірочка має бути Марта.
Ну, я Марта.
Я мене коротка пам'ять.
Нас не понимают. Я говорю, вот именно, ви хочете відгородитися,
Тепер тако, якщо
Та
але ви не
2 місяці,
ні.
Ні, ні, я тут, слухайте, я була на передовій.
бачили того всього.
Та все, хватить,
Та кінець
Я тоже была на
що ви
кінцем, ну і
передовій.
сваритесь?
все.
Я тоже была вот этими полями.
Що ви сваритесь?
Ой, слава богу, что осколок пролетел мимо.
повірте мені, просто щось нестиковочка. Якщо 2 місяці вже це все працює, я вам покажу фотографію двох хлопців, які молотками биті були Беркутом, які у Львові просто повикрадали, ми їх повзавозили в Львів. Їм навіть ніхто не пропонував, до них навіть ніхто не дзвонив. Ви зрозумієте, що працює, ніц не працює.
Все, йдемо, йдемо, ми тут говоримо багато.
Их надо поднимать и организовывать, чтобы их тоже проверяли, чтобы их
Організація не працює, ви праві.
Тому ми тут, тому ми тут.
отправляли на все правильно.
Вона не хоче навіть дивитися фотографію. Я вам покажу принципово.
И знаете, куда надо пойти?
Хвилиночку, якщо вам не тяжко.
Стоп.
Друзья, мы все одно по одну сторону, вы все правильно говорите.
Хвилиночку, хвилиночку.
Є нестиковка організаційна
Я вам покажу.
Я вам даю телефон.
договору.
Все, пішли, тут багато демагогії, пішли.
Чуєш?
Нема демагогії.
Дивіться, хлопці, подивіться, подивіться, бачите?
Хай
Вон, вон.
Стоп. Можно я скажу что-то? Я тебе даю телефон.
Молотком Беркут добивали насмерть, якби не депутат Верховної Ради.
Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Я тебе даю телефон мужчины,
Я знаю, що. Слідуючий.
Я знаю, що то є.
который организовывает вот эти все обследования, которые организовывают, как бы, чтобы отправляли людей на лечение.
Дівчо.
Я тебе даю телефон, ты звонишь, хорошо?
Так і робіть.
Потому что здесь никакого толку ты не дойдешь.
Так і робіть.
Давай я тебе дам. Подожди, мне надо термалку, я жду.
Ідіть, ідіть до нього.
Потому что я скажу за тех людей, которые были на передовой, не те, которые с сигаретками твари убегали. Я тоже была там на передовой, я насмотрелась.
Ну, бачите таке спілкування?
Так,
Бачите, на справді?
Бардак всюди, як завжди.
Ні, ну просто я вам кажу реально.
давай я тебе записываю. Хлопці, це телефон, Тарас.
Не Петро. Петро.
Скажіть. <coughs> Краще всього не по телефону. Договоріться, бо він це був на Майдані.
Зараз ми їдемо в посольство.
Дивися ще де. Потом вот здесь недалеко здесь здание двухэтажное, где
Подожди, зараз не в посольство.
А куди? За паспорт.
Петро поки з'їздить за паспортом.
медики, ви чуєте мене,
Давайте ми зараз відправимо його за паспортом.
І він вже поїхав, я його відправив.
хлопці, ці медики, которые иностранные, просматривают людей, их вот эти вот, это здание вот здесь где-то двухэтажное, как идти к Украине. Я тебе даю телефон этого координата, который вот именно людей <laughs> на лечение.
Тут є волонтери, які б його зараз завезли туди і назад безплатно привезли. Де він є?
Він вже побіг, я не знаю.
А он здесь, эти хлопцы здесь?
Тормози його, зараз відправимо. Що?
Эти хлопцы здесь?
Дівчинка тут лікується, дівчинка лікується, сюди ми привозимо їй перев'язочки робимо.
Оці побиті. Я питаю тебе, оці хлопці побиті.
Тут. Ті хлопці у Львові.
Тут? А їх забрали туди з лікарні чи де вони?
Ну, та ми їх звідси вивезли ще тоді, коли кулями стріляли, бусами тихарем вивезли їх.
Я знаю, что это вот.
Бо з лікарні викрадали.
Тогда надо переговорить. Сейчас, минуточку.